Кабачки натираю на дрібну тертушку і залишаю на декілька хвилинок, щоб пустили сік. І добре відтискаємо. Відтискати потрібно як можна щільніше. Пропорції, які вказані в рецептурі, розраховані вже на відтиснутий кабачок. Додаю до кабачка яйця, сіль та перець за смаком. Якщо бажаєте додати якісь іще свої улюблені спеції, будь ласка, додавайте. Я нічого не використовую, окрім сілі та перцю. І тепер це перемішую. Сюди ж додаю натертий на дрібній тертушці сир. І так само натерті на дрібній тертушці крабові палички або крабове м'ясо. У мене це крабове м'ясо. Натирати легко його, коли воно не зовсім розмерзлося, коли паличка підморожена, тоді зручно натирати на тертушці. Також відправляю все сюди. І тепер все це перемішую. Найкраще це робити вручну. Так ви ліпше вимішаєте, і коли ви будете руками це все вимішувати, ви відчуєте, що тут все ж таки залишається зайва волога. Тому, тому обов'язково додаємо сюди манку. Не раджу заміняти борошном. Краще за все все ж таки використовувати манку. І знову добре вимішую, можна ложечкою, можна руками. Вимішую і залишаю приблизно на п'ятнадцять-тридцять хвилин постояти, щоб манка набухла і увібрала в себе всю зайву вологу. Якщо немає манки або з якихось міркувань ви її не вживаєте, то раджу замінити на кукурудзяний крахмаль. Півгодинки пройшло, тепер будемо смажити. Далі ліпимо котлетки. Вони і так чудово ліпляться. Якщо вам щось трішки не до вподоби, можете змочити ручки у водичці. Ось так формуємо котлетки.
Нічого не тече. Фарш виходить абсолютно сухий, тримає форму. Беру сковороду, олійку і просто ось так сприскую ледь-ледь. Не треба лити багато масла, тому що є сир в складі котлеток і вони у вас не пригорять. Якщо ви впевнені в якості своєї сковородки, можна взагалі нічим не змащувати. Можна ось так сприснути олійкою. І ставлю на плиту, добре розігріваю. Як тільки сковорода дуже добре розігрілася, притишую вогонь на мінімум і викладаю котлетки. До речі, для тих, кому не можна смажене, так само можна їх запекти у духовочці в силіконових формах для кексиків, для кексиків або для мафінів. Будуть вам запечені, дієтичні. Накриваємо кришечкою і на дуже повільному вогні смажимо з обох сторін до готовності. І ось такі чудові котлетки у нас виходять. Які вони всередині. Ось. Ось такі вони всередині. Смак. Ну, для тих, хто полюбляє кабачки і крабові палички або крабове м'ясо, це дійсно знахідка. Кабачка тут практично не відчувається. Кабачок – це такий овоч у нас, да, якому можна надати будь-якого смаку. Таке враження, що вся оця котлетка зроблена саме з крабових паличок. Що тут кабачка немає взагалі. Якщо ви полюбляєте кабачки, прям настоятельно раджу вам це приготувати. Готуйте, споживайте корисне, а головне смачне. Всім смачного!